Засновники бібліотеки. 50 історій.
Героєм сьогоднішньої передачі є людина у широкому значенні слова з українськими інтересами. Значна частина її життя була пов'язана із сучасним Кропивницьким, це колишній Єлисаветград, але залишила вона свій слід і в історії нашого краю. Мова піде про лікаря, громадського діяча і одного з засновників Чернігівської громадської бібліотеки Опанаса Івановича Михалевича. Опанас Іванович народився у липні 1848 року у родині священника села Скулина Ковельського повіту Волинської губернії. Неординарною була доля його діда, отця Антонія Михалевича, який змолоду був завербований до польського війська Костюшки. В одному з боїв потрапив у полон, служив денщиком у російського офіцера, але зміг випроситись і залишився у Бердичеві. Згодом дістав посаду якогось польського пана, зібрав грошей і повернувся на батьківщину до села Скулин, де служив до глибокої старості священником. Батько Опанаса Івановича теж був священником, мав багато роботи на парафії та по господарству, тож не міг приділити достатнього часу синові. Мама хлопчика померла ще при пологах, тому маленький Опанас її не пам'ятав. Влітку хлопчик залюбки проводив час у товаристві сільських дітлахів, а взимку полюбляв споглядати за роботою у пекарні, зачаровано слухати казки тамтешнього наймита Сидора та захоплювався народними піснями у виконанні останнього. Освіту Опанас отримав спочатку у Милецькій повітовій духовній школі, де закохався у читанні. Згодом перечитав усю батьківську бібліотеку, захоплюючись разом і романами Булгаріна, і творами Гоголя та Гребінки. Згодом вступив до Кременецької семінарії, де захопився грою на музичних інструментах та вивченням французької. А ось любов до всього українського була йому прищеплена викладачем вже Ровенської гімназії, який читав учням Кобзаря, Шевченка і Основу, ідеалізував українську пісню і навівав любов до рідного побуту і культури. Любов до всього українського обумовила вступ Опанаса Михалевича до складу Київської громади у період його навчання на медичному факультеті Київського університету Святого Володимира. Він зблизився з Антоновичем, Русовим, Вовком, добре знав Драгоманова, якого до самої старості цінував і безмірно поважав. По закінченню університету Михалевич залишився у Києві працювати у відомого хірурга Караваєва при хірургічній клініці. Але адміністрація звернула увагу на його народницькі погляди та зв'язок з громадою і згодом прийняла рішення про вислання Опанаса Івановича з Києва без права займатися лікарською справою. Для проживання опальний лікар обрав для себе Чернігівщину. Хочу пояснити нашим слухачам, що в основі всіх розповідей про Михалевича лежить його спогади, написані для власних дітей. Оскільки Опанас Іванович не любив цифри і взагалі математику, то у своїх рукописах не датував подій свого життя. Тому, не маючи інших документів, нам складно сказати, коли саме і як довго Опанас Михалевич перебував у нашому краї. Відомо, що вперше він приїхав до Ніжина відразу після вислання з Києва, але довго там не затримався. Вдруге, доля пов'язала його з нашим регіоном під час російсько-турецької війни 1877-1878 років. Ми бачимо Михалевича у Ніжині вже лікарем місцевого шпиталю. Зазначу, що за спогадами Софії Тобілевич, в роки війни Михалевич був задіяний у створенні у містах товариств Червоного Хреста, пересувних лазаретів для поранених воїнів, стаціонарних лікарень, у проведенні всіляких засобів рятування поранених та в різних інших справах, які були пов'язані з допомогою сиротам і бідним людям. Перебуваючи на Чернігівщині, Опанас Іванович не залишився і осторонь питання створення Чернігівської громадської бібліотеки. У 1877 році він пожертвував на її заснування 10 карбованців. Після війни Опанас Михалевич повернувся до Києва, але, не отримавши дозволу залишитися там, переїхав до Єлисаветграду. Саме там зробив значний внесок у пожвавлення роботи місцевих громадівців. Євген Чикаленко у своїх спогадах згадував, що до українофільського гуртка, який очолив Михалевич, на той час належали Карпенко-Карий, Олександр Волошин, Кропивницький, Садовський, Грабенко, Левицький та багато інших. Чикаленко писав: «Ми збирались у доктора Михалевича для усвідомлення в українстві. Лікар знайомив нас із вченням Драгоманова, читав журнал «Громада», розповідав про діяльність Київської громади, читали ми гуртом журнал «Отечественные записки», а згодом зайнялись перекладом українською московських народників, а лікар Михалевич перекладав з англійської Адама Сміта». На той час царський уряд вирішив провести деякі ліберальні реформи, зокрема переглянути закони про друкування літератури. Гуртківці вирішили використати таку можливість, і 30 листопада 1880 року на ім'я відомого російського літературознавця Пипіна було надіслано листа за підписом Опанаса Михалевича, Івана Тобілевича, Марка Кропивницького, Надії Тобілевич, Олександра Тарковського, в якому вони підняли питання про права української мови. Вони просили Пипіна підняти в літературі питання про право малоросійської мови на існування у рамках, можливих за духом часу, та сприяти ініціюванню цього питання в комісії з перегляду законодавства про друк. Гурток звернувся і до Міністерства внутрішніх справ з проханням про дозвіл виставляти по театрах українські п'єси тодішнього репертуару. Ходатайство, на превелике диво, було задоволене, і українські п'єси стали репертуарними і по російських трупах. Крім того, Михалевич брав участь у переправі з-за кордону заборонених книжок. Значну частину свого заробітку роздавав на купівлю книжок та брошур для шкільних бібліотек. Матеріально підтримував молодь, що його оточувала. Наприкінці 1884 року жандармам стало відомо про діяльність українського гуртка. Було відкрито справу об Єлисаветградському і українофільському преступному обществі, і вже в січні 1885 року були заарештовані Михалевич, Русов та співробітники останнього. Під час обшуку було вилучено значна кількість рукописів українською мовою. Слідство з'ясувало, що гуртківці готували до друку книгу з політекономії українською мовою та дитячий кобзар.
Після допитів Михалевича перевели до одеської в'язниці, де він відсидів 2 роки в окремій камері, але душевної рівноваги не втратив. Натомість узявся до вивчення грецької та англійської мови. Англійську панував так добре, що ще перед смертю читав Дарвіна в оригіналі. Написав спогади про своє дитинство, цілу дисертацію як підручник для дружини про годування дітей, а також нарис про авторитети і читання книг. У 1887 році Михалевича було заслано до Сибіру на 5 років. Покарання відбував у селі Тунка Іркутської губернії. Можливо, нашим слухачам буде цікаво дізнатися, що в одній хаті за Опанасом Івановичем проживала й родина Олександра Тарковського, висланого за участь у народницькому русі, батька відомого в майбутньому поета Арсенія Тарковського та дідуся майбутнього кінорежисера Андрія Тарковського. Почуття дружби до Олександра Карловича лікар переніс на його сина Арсенія. Він почав навчати семирічного хлопчика філософії українського мислителя, просвітителя і поета Григорія Сковороди. Сковорода увійшов в душу Арсенія і як світобачення, і як його спосіб життя. Повернувшись до Єлисаветграду у 1892 році, Михалевич не брав більше участі у громадських або революційних організаціях, проте активно виступав з лекціями за фахом і скрізь пропагував українство. Робота лікарем у місцевій лікарні давала йому змогу утримувати родину та допомагати бідним. Окрім грошей, взуття та одежі, він знаходив можливість віддати ще й частину своєї люблячої душі. Лютневу революцію Опанас Іванович зустрів радісно, відзначивши цю подію читанням творів Шевченка для робітників заводів. Проте радість була захмарена особистою трагедією. Померла його дружина, і він почував себе самотнім і безпораднім. Згодом втратив і посаду у лікарні, а маленька пенсія не задовольняла необхідних потреб. Становище поліпшилося лише у 1924-му, коли йому було призначено персональну пенсію в 100 карбованців за окремі заслуги перед революцією. А Українська академія наук запросила його до співробітництва у збиранні відомостей про місцевих діячів для біографічного словника. Старість та пережиті пригоди вже давали про себе взнаки. І старчою упертістю він не хотів дбати про своє здоров'я, через що застудився, захворів на легінь і помер 1 лютого 1925 року. Згідно бажання Опанаса Івановича Михалевича, його поховано без духовництва на Биковському кладовищі поруч з його вірною дружиною. Могила не збереглась. Софія Русова назвала справжнім українцем, демократом, людиною евангельської моралі та доктором з великої літери нашого героя передачі. Я ж на завершення розповіді про Михалевича хочу навести невеличку цитату з його роздумів. У своїх нотатках свого часу записав: «На нивах душ людських, як у квітнику, знайдеться один геніальний робітник, засіє багато корисного для всіх, вирве бур'яни, пильнуватиме ниву культуру, і зацвіте там наука, культура, мистецтво, промисловість, і з'являться талановиті люди по всіх галузях, і країна піде попереду у своєму розвиткові». Він вірив у це і закликав цінувати таких людей, навчатися у них та розвивати як найкращу дорогоцінність нашу українську культуру.
Засновники бібліотеки. 50 історій.